Включаю. Так, запис пішов. Отже, працюємо. Почнемо з попереднього завдання. Дивимося. Запрошую на урок, це зрозуміло. Завдання на тиждень до наступного уроку. Дивіться, компілятор коду, і в мене дуже багатьох, ну, принаймні, хто працював, так, виникла проблема, що Algo не працював. Тобто ми прописували звичайні команди, а воно не хотіло виконувати. Дивіться, це проблема з самою програмкою. Тобто ось попередній запис, тому ми зробимо інакше. Оцей Algo – це в нас невірний варіант. Я його видалю. Тобто нам такий не підходить. Що вам робити, коли ви вже встановили в себе Algo? Ви переходите в панель управління, видаляєте цю програмку. Тобто нам Algo, ось він, бачите, Algo, ось вона. Ну, в мене так, якщо там на сімці, там те же саме панель управління, програми і компоненти, їх треба видалити. Тобто програма Algo. Перше, видалити. Ця програма видалити. Я вводжу свій пароль від користувача. Ви дійсно бажаєте повністю видалити? Так, бажаю. Окей. І я вам скину новий інсталятор. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто там вийшло таке, що в нас був битий інсталятор. Я вам перескину ось Algo Install. Це буде новий інсталятор, ви встановите, все буде добре. Тобто, бачите, я видалив, тепер встановлюю. Тобто це буде наш перший етап. Воно, благо, що швидко робиться. Тобто видалили, встановили і можна працювати. Інсталювати. Пропустити, завершити. Перевіряю. Ось моє Algo. Все добре працює. Зрозуміла ситуація? Тобто там вийшло таке, що я вам скинув вбитий файлик. Тобто він не скинувся повністю. Така ось проблема. Тому я заново вам сьогодні його перескину, щоб ви могли встановити. Одну секунду. Так, є. Тобто перший наш етап буде, ми перевстановлюємо собі Algo. Видалили, встановили. Так, далі. Другий етап – це нас цікавить підручничок. Так, підручник я вже завантажив. Знову ж таки, для вас все дам, все є, все буде. Тобто всі матеріали, як завжди, в Classroom. Тобто все у вас буде додано. Так, підручничок. У нас підручник дуже цікаво виглядає, якщо його запустити. Ось він наш підручничок, і поїхало багато-багато різних якихось папок, файлів, незрозуміло. Ми тут його гортаємо в самий низ, обираємо пункт меню. Бачите? Трошки з вами і HTML-коду будемо розбирати. Тобто оце меню його запустить в вашому браузері. І ось у нас посібник по Turbo Pascal, але зверніть увагу, для якого класу? Для Для восьмого. Тобто ми будемо проходити підручничком восьмого класу, користуватися. Але я думаю, що ми розберемося. Там не настільки важко, щоб ми прям чекали аж до восьмого класу, щоб з ним працювати. Ви в мене дуже розумні, дуже хороші, тому я думаю, що ми без проблем із таким підручничком справимося. Так, зрозуміло, робоче середовище Turbo Pascal, ми пропускаємо цей пункт. Ми починаємо одразу з теми 2. Клацаю тема 2 і поїхали. Ось наша вся тема. Дивимося. Так, особливості написання тексту програми, тобто як пишеться програма, пам'ятаєте, ім'я програми, розподіл даних, є константи, є змінні, begin, є якась дія, WriteLine – це вивести. Тобто наша задача буде потрошки розбиратися з цими усіма пунктами. Тобто я вам скину підручничок, у вас буде можливість його прочитати. Що нас цікавить? Дивіться, підручник дається вам на опрацювання додому. Я зараз розказую матеріал, який нам потрібно буде використати, щоб ви змогли написати собі програмку. І так, запускаю Algo. Ми минулий раз просто з нами привіталися і вирішили приклад, який написали в дужечках. Сьогодні ми поглиблюємо наші знання, поглиблюємо нашу програмку. Тому, і так, я прописую програма, program, називаю її. Хай буде в нас А1. Задачка А1. Хто мені нагадає, що ставиться в кінці строчки?
Крапка з комою.
Крапка з комою. Потім ми з вами писали begin, десь в кінці ми писали end, а тепер ми додаємо змінні. Змінні ви зустрічали в математиці. Це, наприклад, може бути літера X, Y, A, B, C і так далі. Тобто це може бути площа, може бути периметр і таке інше. Змінні потрібно окремо прописати. Тобто ми з вами писали як? Щоб вирішити якийсь приклад, ми просто прописували цей приклад всередині дужечок. Натискаємо «Виконати», програма успішно виконана. Але якщо я хочу додати не 3 плюс 1, а якусь довільну змінну А плюс змінна Б, що ж буде тоді? Тоді в мене програма видасть помилку. Неописаний ідентифікатор A. Я його описую. Щоб описати наші змінні, на англійській мові змінні будуть variable. Ми прописуємо таке слово скорочено var. Тільки var не так, як війна пишеться через W, а var через літеру V. Variable. Так, прописали. У нас буде змінна А, ставлю кома. Змінна B мені знадобиться. І я ще хочу, щоб наша відповідь була окремо в, наприклад, змінній S або змінній сума.
Тобто наші змінні можуть називатися, ви бачите, можна так, можна так, можна хоч своїм ім'ям називати ці змінні. Далі ми ставимо дві крапочки, і ми маємо з вами описати, що за тип змінної. Ви розумієте, що в нас є <clears throat> різні числа. Наприклад, є цілі числа 5, 18, 745, мінус 3 і так далі. Є змінні, наприклад, з дробовою частинкою 2,5, 3,8, мінус 25,75 і так далі. Ми в даному випадку поки що попрацюємо тільки з цілими числами, тобто які в нас будуть без дробової частки. Такий тип даних називається integer. Integer пишеться. Крапка з комою. Так. Тепер я хочу, окрім WriteLine, я хочу тепер їх вводити з клавіатури. Для цього я користуюся командою read. Read пишеться, як звичайно англійське зчитати. В дужечках я пишу все, що мені потрібно зчитати. Я хочу зчитати змінну А, кома, змінну Б. В кінці строчки, як завжди, крапка з комою. Але тепер в мене буде в WriteLine, я не буду виводити просто суму. Я хочу її отримати у вигляді відповіді. Сума. Після того, як я їх ввів, тобто в мене є програма, яка їх считає. В мене є частина програми, яка їх виведе результат. Але тепер нам потрібно зробити саму дію. Тобто наша змінна сума, ми її робимо значок присвоювання. Наприклад, в математиці ви пишете просто дорівнює. В Паскалі нас, щоб присвоїти якесь значення змінній, нам треба поставити дві крапочки дорівнює. І програма буде знати, що ця змінна означає А додати Б. Крапка з комою. Дивіться, я багато тут понаписував. Якщо у вас, наприклад, ось так ви пишете програму, або ось так, ну це трошки не гарно виглядає, тому що вона має теж естетично гарно виглядати. Щоб це швидко зробити, щоб не стирати зайві абзаци, у нас є кнопочка біля запуску. Оце у нас виконати, а зліва є кнопочка впорядкувати, відсортувати. Якщо її натиснути, дивіться, як красиво одразу стала програмка. Ну і далі виконання. Ми натискаємо старт, виконати. Тепер мене програма питає, яку значення змінній А ви хочете надати. Наприклад, я їй хочу надати 567. Натискаю Enter. Яке значення змінній B ви хочете надати? Добре, 987. Натискаю Enter, отримаю відповідь. Але це іноді трапляється таке, що трошки незручно так працювати, тому що я не бачу, що від мене хочуть. Тому перед тим, як зчитувати змінну А, змінну Б, ми її розіб'ємо на два пункти: read A і окремо read B. І що ми робимо? Перед тим, як її читати, ми пишемо WriteLine і в дужечках. Що в дужечках потрібно поставити, щоб я міг написати просто якусь фразу? З минулого уроку пригадуєте.
Що треба поставити?
Верхня запятая.
Верхні кавички. І всередині я можу записати: введіть змінну А. Крапка з комою. Так, після того я її вводжу. Тобто оцей пункт в мене він її считає. Далі, перед read B я пишу write line, прописую кавички, введіть змінну B. Введіть змінну і ставлю B. Крапка з комою. Знову ж таки, вам подобається, як виглядає цей запис? Не дуже красиво, правильно? Тому ми його що робимо? Впорядковуємо. Впорядкували. О, тепер вже рівно, все чітко, красиво. Натискаю «Виконати». Бачите, що зробилося? Введіть змінну А. Я вводжу змінна А. Наприклад, 123. Натискаю Enter. Програма запитує наступна змінна Б. Ну, хай буде 321. Enter. Рахує. Чого не вистачає тут ще дописати? Що ще б нам тут дописати? Змінна А.
Результат.
Результат, молодець. Write line в дужечках всередині кавички результат. Результат. Дві крапочки. Не забувайте в кінці рядочка, що ми ставимо? Крапка з комою. Так. Я думаю, що впорядковувати не потрібно. І ще разок. Змінна А, змінна Б, Enter, результат. Красивий запис вийшов. Ну, я думаю, що непоганий.
Так.
Далі, наприклад, якщо ми хочемо прописати результати, давайте ще допишемо різницю і множення. Результат додавання. Додавання. Додавання є. Далі можна скопіювати, щоб це швидше було. Виділяємо дві строчки. На клавіатурі можна Ctrl-C скопіювати, Ctrl-V англійське вставити. Тільки тепер хай в нас буде результат. Допишемо. Віднімання, віднімання. І ще разок вставимо результат множення. З діленням ми поки що не працюємо, тому що там при діленні можуть бути дробові значення чисел. Тобто сьогоднішня наша задачка на додавання, віднімання і множення. Результат для, наприклад, хай у нас буде якийсь результат віднімання. Як назвемо змінну на віднімання? Будь-яку назву.
Хай буде мінус. Там сума, хай буде мінус. І тоді результат множення в нас буде, ну, хай буде добуток, скорочено доп. Але якщо ми використовуємо мінус і доп, то нам потрібно їх внести в змінні, що ми їх використовуємо. Тому дописуємо кома. У нас буде змінна мінус. Зверніть увагу, я слово мінус пишу з маленької літери, а тут в мене з великої літери. Це означає, що наша програмка не розрізняє великі літери або маленькі. Тобто можна писати і великими, і маленькими, для неї це одне й те саме. Та друга в нас зміна додана доп. Є. Тепер, перед тим, як вивести результати, нам потрібно прописати формули. Формули для суми в нас є. Нижче прописуємо формула для мінусу, мінус присвоїти А відняти Б. Причому в даному випадку немає значення, яке число буде більше. Тобто, якщо там буде, наприклад, 100 відняти 200, до речі, питання, яка буде відповідь, якщо 100 відняти 200? Мінус 100. Тобто в нас йде від'ємне значення. І останнє доп. Присвоїти А помножити на Б. Так, роблю красиву програмку. Тобто ми перше вводимо змінну А, друге вводимо змінну Б. Далі програма сама рахує добуток, дорахує суму віднімання і добуток. Різниця. О, різниця, я забув слово різниця, нам треба було не мінус, а різниця. Рахує самостійна програма додавання, віднімання і множення. Потім видає результат додавання, результат віднімання, результат множення. Як це працює на ділі? Перша змінна, ну давайте так, невеличкі, 12, друга змінна 5, Enter, вона все порахувала. Дивимося, результат додавання 12 плюс 5 – 17, віднімання 12 відняти 5 – 7, множення 12 помножити на 5 – 60. Так, що скажете? Чи є якісь питання? Так. Немає питань?
Нема.
Все зрозуміло?
Нема. Так.
Давайте тоді так. Я вам оце зображення додам. Ваше буде завдання трошки переробити програму. Наприклад. Ну давайте найпростіше. Ми тут рахували, що додавання, віднімання, множення, а у вас, наприклад, буде програма, така задача. Вам дано дві сторони, це сторони якогось прямокутника. Вам потрібно для цього прямокутника визначити периметр, площу, та і достатньо. Вам необхідно буде визначити периметр і площу. Формули для периметру і площі всі пам'ятають?
Чи хтось не пам'ятає? Ну, тобто в нас буде сторона А, кома, сторона Б. Сторони прямокутника. Сторони прямокутника.
Так.
Понятно. Далі. В нас буде змінна, наприклад, Π.
Пам'ятаємо.
Периметр. Чому дорівнює периметр фігури? Периметр прямокутника.
Сума довжин сторін.
Ну, можна або сума довжин сторін, тобто А плюс А плюс Б плюс Б, або красиво записати 2 помножити на що?
На А плюс Б.
На А плюс Б. Можна і так, можна і так. Для площі ще простіше. Просто А помножити на Б. Тобто замість формул в нас будуть ось тут, замість формул, у нас будуть S і P.
На Б.
Зрозуміло, так? Тут у нас буде замість змінна А, у нас буде введіть сторону прямокутника. Введіть іншу сторону прямокутника. І тут в результаті не результат додавання, а периметр прямокутника. Не результат віднімання, а що? Площа прямокутника. Все, лише одну задачку даю. Добре? Так.
Так.
Зупиняю поки що запис.